5 із 10, давайте трикутником отак. Дембеле, Нуно Мендеш, Пірло, Вільямсон, Грінвуд, Джеймс, Вільямсон, Палмер, Вальш і Кройф. Ху-ху, добрий день. Ніхуйово. Ну тут, я так розумію, всім сипи прям. Всім сипи, можна спокійно збирати 99 склади. Ось що я вам хочу сказати. Ну, Кройфа беру. Беру Джеймс, беру Пірло, беру Дембеле. Давайте Мендеша візьму. І другий мій пік, саме з Гріді Капу. Давайте також трикутником. Давайте отак от. Ляпс, Айтана, Дембеле, Кріш, Клінтон, Вільямс, Джеймс знову, Хемптон, Хансен, Палмер знову і Бронз. Не, ну нифига себе, конечно, так можно и пограть в кубку, да, условно. Дембеле дубликатом, Айтана Бонмати. Ну шо, Кріша ловили Тотті, Кріша ловили Тоц і Кріша ловим Футіс. Туда. Отак от, отак от. Айтаночку возьмемо, Кріша возьмемо, знову Хансен возьмемо і Палмера возьмемо. І ще одного можна взяти. О, голкіпера 99-го. Давайте буду брати, щоб вона рідкісна може, не знаю. Хай буде. Владос, давай, удачі. Давай МБП, R9. R9 ну, ще не піймали 99-го. Салах. Давай, хорош. Кріш тоже есть, нормально. Хемптон. О, то вона падає. Тун, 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 Сахур. Келі. Є в тебе. Вальш, швальш. Щось у тебе хуже пік. <laughs> Щось у тебе, братан, хуже. О, Кройф, але він в тебе є, бляха. Блядь, їбать тобі Англію віддало, чуєш? Я поняв. Ну, Салах, Кріша треба забирати. А, Кріша ти ж з принципа не береш, да? Ти ж фанат Барселони, я поняв. Давай, кого хочеш, того і лови. Дембеле є, Мендеш є, Хемп, Месі є, Руссо, Тун, Тун, Вільямсон, Келлі. Ой, скільки англічанин. Англійських дівчаток повіддавала. Месі в тебе є, Нуно є і Дембель. Давай Мбаппе або R9. Сьогодні ми не бачили ні одного, ні іншого. Давай, давай, газ в пол. Мендеша бачили сьогодні. Хемп. Руссо. Дуе. Стенвей. Бекенбауер. Ну, таке поки. Мід. До речі, щось такий слабенький пік. А ну, Вільямс. Та ну, що нічого не віддасть. Ну, Пірло віддало. Але в тебе є. Ті, що нормальні картки, в тебе всі є. В тебе всі є. Айтана, Нуно і Пірло в тебе є. Дуе теж в тебе є. Коротше, видно, що людина крутила паки. Ну що, давай, Боб. R9 або Мбапіча. О, ну Ямаль. Ямаль сюди. Хоча б Ямаля побачив.